Руським воїнам від працюючих міста Дніпропетровська. Такий напис російською вже почали демонтувати у Севастопольському парку. Зараз тут купа будівельного сміття. Всюди потрощена цегла та меморіальна плита, яка просто лежить на землі. У такому стані вже кілька днів і знаходиться пам'ятник учасникам оборони Севастополя під час Кримської війни. І хоча місцеві вже неодноразово писали листи до міськради про демонтаж, сама реалізація їх просто шокує.
Подивіться зараз на цей пам'ятник. Ну, скажімо так, по-перше, десь ви бачите якусь огорожу, десь ви бачите якесь оголошення, що, що тут робиться, що тут відбувається.
Дмитро Москаленко живе навпроти меморіалу севастопольцям. Тоді, ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, тут будинок викупив його прадід, просто навпроти цвинтаря.
Це парк, колись був кладовищем, і зараз, на жаль, він у дуже занедбаному стані. І руйнування чергового пам'ятнику тільки все це усугубляє.
Дмитро каже, наразі парк не впізнати. Колись тут була купа квітів, футбольне поле, лави та погруддя видатним постатям. Нині ж самі руїни. Та чи варто взагалі зносити цей меморіал? І чи правда, що він стоїть просто на братській могилі?
Цей монумент був споруджений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят сьомому роках. Це не є братська могила солдатів Кримської війни, це центральна частина колишнього міського цвинтаря. І тут розташували пагорб кенотаф, по суті, в честь всіх мешканців міста, але був зроблений такий акцент на воїнах Севастопольської оборони.
Тоді, майже сто п'ятдесят років тому, до міста привозили поранених або хворих солдатів-захисників Севастополя. І хоча у нашому місті їх поховано щонайменше десять тисяч, та до цього пам'ятнику вони відношення не мають.
Цей монумент, він має не ритуальне, а архітектурно-скульптурне значення, але це, звичайно, не принижує його вартості. Звичайно, форма, яка ви обрана для реконструкції, вона не є прийнятною, тобто це дійсно треба робити більш спокійно, більш обережно. Ця табличка, вона повинна бути музеєфікована, на мій погляд, тобто передана до музею. Місце таким артефактам в музеях. Це так і робиться у всьому світі.
У міськраді ж пояснюють, частковий демонтаж конструкцій плановий.
Цей об'єкт був культурною спадщиною місцевого значення, але відповідно до наказу Міністерства культури, якого видало буквально В цьому місяці а, цей пам'ятник вичеркнули з реєстру, і комунальне підприємство почало роботу з демонтажу даної стели.
Демонтувати у міськраді планують саме надгробні споруди та меморіальні елементи, що містять символіку комуністичного тоталітарного режиму. А далі плиту передадуть у музей. Втім, скільки часу займуть роботи і що буде на місці колишнього пам'ятнику, говорити ще зарано. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.